Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Війна дуже дорого коштує. Росія зараз витрачає на війну шалені гроші, настільки шалені, що це просто неможливо було уявити навіть у фантазіях, пише волонтер Роман Донік, який ніяким чином не зможе повернути в найближчі роки або навіть десятиріччя. Те, що Росія спалила в топці війни за ці роки, в найближчій перспективі неможливо відновити чисто економічно силами самої Росії. І ніякі союзники типу Китаю не будуть це робити. То з кого дива Путін буде зупинятися без отримання якоїсь вигоди? Ну от хоч одну причину назвіть, те, що вони прорахувалися в двадцять другому, то вже історія, яку їм за будь-яку ціну треба буде виправляти. Те, що він не знає, як вийти з війни, та ладно, повний переход економіки на військові рейки, то бюджет дві тисячі двадцять шостого не тільки про це і кажуть. Путіну потрібен трофей, такий, щоб перекрити весь негатив, а негатив є і збільшується, хоча це не зменшує ніяким чином спроможність росіян терпіти батоги Паріна нас витягувати пастки ще тугіше. І розвалена вщент Донецька та Луганська області, які також потребують колосальних коштів, це не той переможний трофей, що закриє усі питання, навіть якщо влада не пристане на пропозиції Трампа. Зупиняти Путіна може тільки показовий колапс економіки, яка ляже під тиском санкцій та блокади, але поки що цього не станеться. Він буде намагатися перемогти. Росіяни не збираються зупинятися, їм це тупо невигідно. У них зараз або повна поразка, або перемога за повної окупації та пограбування України, вірогідніше вторгнення в Європу. Обладнанням даниною Європи не треба ілюзій. Росія затягує час і намагається позбутися санкцій та зменшити якимось чином підтримку України від партнерів. Росія зараз має проблеми в економіці найбільші за весь час, і кожного тижня вони поглиблюються, а нам треба протриматися на один день довше них, а не тільки можна, якщо реально дивитися на речі. Заколисування два-три тижні та дуже скоро війна закінчиться, вже зіграли з нами поганий жарт. ПАТРУШЕВ скликав термінову нараду через санкції Трампа. Пишуть, що Путіна навіть ударили в обличчя, лунали крики «Війна, потрібно закінчувати її, оскільки далі Росію відключать від СВІФТ та Путіна вивели під руки». Генерали кричали, що втратили фактичні критичний фронт і ледве стоїть. Закликали погоджуватися на умови Трампа. Це не просто зрив саміту, це провал російського шантажу, пише політолог Бригинець. Москва думала, що Трамп, прагнучи угоду, прийме їхні умови, але натомість отримала сигнал жодних територіальних поступок, поки ви не припините стріляти. Для Кремля це катастрофа, бо означає, що Вашингтон не грає в перемир'я за рахунок України, а в мир після тиску. І от сьогодні почалася відповідь з Білого дому. США заявили про санкції проти Роснефті і Лукойлу. Міністр фінансів США Скотт Бессент оголосив про введення санкцій проти двох найбільших російських нафтових компаній.
За його словами, Роснефть та Лукойл фінансують військову машину Кремля в той час, як президент Дональд Трамп намагається покласти край бойовим діям. Поки ми спали, Трамп зробив декілька заяв. Я відчув, що настав час. Ми довго чекали. Так він прокоментував введення санкцій проти Російської Федерації. Потрібно мінімум шість місяців, щоб навчитися використовувати томагавки. Єдиний спосіб, якщо ми їх запустимо, але ми цього робити не збираємося. Кожного разу, коли я розмовляв з Владіміром, у нас хороші розмови, але вони ні до чого не приводять. Сподіваюся, Путін стане розсудливим і сподіваюся, що Зеленський теж буде розсудливим. Для танго потрібні двоє. Я завжди відчував, що Путін хоче забрати усю Україну, а не частину. Думаю, зараз він готовий до переговорів. Ми не хочемо, щоб він отримав все. Марія Данилюк-Єрмолаєва підкреслює, спроби Трампа та Путіна поговорити про мир в Україні цілком очікувано провалилися, бо, по-перше, російські диктатори не збираються завершувати війну, вона стала гарантом його політичного та фізичного виживання. По-друге, керівник російського М З С один із стовпів путінізму Сергій Лавров чітко окреслив, що чого хоче Росія вночі нині. Він заявив, що негайне припинення бойових дій в Україні призведе до збереження нацистського режиму на величезній частині України та легімізації оборони російської мови. По-третє, що вже явно добре, нарешті переговорну групу США очолив державний секретар Марко Рубіо, який має певний статус і реноме зсередини людини, яка професійно займається міжнародною дипломатією. Це суттєво краще, як давнього трампового партнера по гольфу Стівена Віткофа. Як цей пан вів минулі раунди переговорів, ми добре бачили, що чебурек в Москві їв, то пішов на переговори без перекладача і підсумку сплутав, які саме війська хотів вивести Путін з окупованого шматка півдня, свої чи таки наші. The Wall Street Journal пише, що щойно Рубіо поговорив з Лавровим, він зібрав команду і сказав, що перемовини з Росією зараз то є пуста трата часу. Тож щойно Росія відчула, що ігри в чебуреки завершилися, вона одразу почала відповзати назад. Ймовірно, ніяких посиденьок у Будапешті не буде. Якщо врахувати, що досить скоро планується зустріч між Трампом та китайським лідером Сі, то сенсу у цих переговорах немає жодних. Бо насправді вийшло так, що чергу та саму злощасну політику багатовекторності, про яку Валерій Залужний написав крайній у колонці, ми стали тим тонким місцем, де рветься фактично полем бою, де Китай та США краятимуть нові світовий порядок. Сумно, що це наші люди зараз в окопах. Сумно, що саме в наші дитячі садки, колії та спальні райони летять ракети та різне інше залізяччя. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.